Мирні переговори в Саудівській Аравії дуже важливі, але це лише початок. Так, останню зустріч щодо формули миру Володимира Зеленського прокоментував канцлер Німеччини. Нагадаю, що п'ятого і шостого серпня в Джидді зібрались представники більш як сорока країн. Росію на Захід не покликали, звісно.
Для нас має сенс продовжувати ці переговори, тому що вони конкретно збільшують тиск на Росію, щоб вона зрозуміла, що пішла хибним шляхом і повинна вивести війська. І тоді мир стане можливим. Олаф Шольц, канцлер Німеччини.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, зараз з нами на зв'язку. Пане Дмитре, добрий день вам.
Вітаємо.
Да, вітаю.
Скажіть, будь ласка, а які ви робите прогнози щодо тих мирних переговорів, які проходили в Саудівській Аравії? Що мав на увазі Шольц? Що ми ще не побачили? Який логічний фінал на нас чекає?
Ну, я гадаю, що це дійсно були дуже успішні переговори, що, по-перше, це була ініціатива України, що саме Україна запропонувала от провести такі переговори, що де обговорювалася саме українська формула миру, яку запропонував президент України Зеленський, що туди приїхав глобальний південь, туди приїхав Китай і туди не запросили Росію. І, е, тобто, а глобальний південь – це те місце, яке, е, та територія, яку Росія вважає своєю. Да? Тобто, от вони завжди, як е, такі знані антиколоніалісти, е, там мали вплив, ще спадкований від Радянського Союзу. І тут раптом з'ясовується, що ось навіть Китай має е, свій погляд. Да? І коли, буває, говорять про те, що ну, не мало воно ніякого сенсу. Чому? Тому що там от та сама Саудівськааравія має свої відносини з Росією або Китайська Народна Республіка, і вони все рівно всі її розкажуть, так якраз навпаки, в цьому і був сенс. З одного боку приниження Російської Федерації, а з іншого боку до, до неї доводиться та інформація. І знаєте, дійсно в Росії істерика, бо е, вчора е, відбувалася, ну, принаймні мало відбутися зустріч заступника міністра закордонних справ Російської Федерації Галузіна з е, помічником е, генерального секретаря е, ООН, е, і на які по Європі, по Азії, по, на якій якраз вони, він піднімав питання, якби, так би мовити, російського мирного плану, тобто висловлював своє незадоволення тим, що Захід допомагає Україні, але окремим пунктом там йшло саме Саудівська Аравія. І слова Лаврова про те, що немає ніякої, мов, додаткової тут вартості, да, або там ціни немає, оскільки там немає присутності Російської Федерації. Тобто це приниження в Москві прочитали, і вони дійсно незадоволені. Ну і те, що так високо оцінює Німеччина в особі пана Шольца, я думаю, що це теж позитивний сигнал, бо дивіться, Німеччина, да, ми можемо говорити про те, що іноді вона зволікає от з допомогою, от зараз історія з цими ракетами Таурус, але насправді це один із ключових партнерів, який ми бачимо от по словах Шольца, що він переконаний в тому, що це саме для тиску на Російську Федерацію робиться. Ми бачимо, що Україна змогла об'єднати країни глобального півдня для того, щоб, як казав президент Зеленський, що той, хто не готовий працювати по всій формулі миру, може працювати з конкретними пунктами цієї формули миру, працювати на їх провадження. І більше того, свою оптику ми продемонстрували. Ну, а Німеччина, Німеччина наш ключовий партнер, в тому числі і в військовій допомозі. Бачите, насправді вже передано на військової допомоги на двадцять два мільярди. Заплановано, що щорічно Німеччина передаватиме військової допомоги до дві тисячі двадцять сьомого року на п'ять мільярдів євро. Тобто ці всі е, речі, як на мене, ну, е, такий е, дуже показовий сигнал. Ну і що буде далі? Да, це те, про що, можливо, пан Шольц не сказав. Да, він, він, він сказав, да, що от це те необхідно для тиску, але це і підготовка для, до великого саміту миру, і підготовка до таких же ж зустрічей в подібному форматі, і розширення. Бо Москва, наприклад, вона навіть от те, що тези Галузіна, да, він говорить про те, що Захід, Захід, Захід допомагає Україні, Захід Україні ну, бачить в неї там поле бою, про воювати проти Росії. Але сам по собі оцей е, саміт в Джидді, він продемонстрував, що там бере велику участь глобальний Південь, він не проти України, да, не за Росію. І е, воно само по собі вже б'є навіть по цій е, російській риториці, ну і е, мобілізує на е, майбутнє голосування на Генеральній асамблеї ООН.
Пане Дмитре, якщо обирати, на ваш погляд, якщо обирати подальші кроки в тому сенсі, що, наприклад, залишити кількість країн, так, які взяли участь в цій зустрічі в Джидді, і тоді працювати з ними, пропрацьовувати це питання вглиб, чи все ж більш пріоритетним на даному етапі, на ваш погляд, є розширення і збільшення кількості країн, залучених до ось цього діалогу?
Ну, так, звісно, тут, тут питання кількості і якості завжди постає, да, але насправді я гадаю, що тут ну, не можна так відірвано дивитися. Хоча, як на мене, пріоритетом наразі має бути все ж таки розширення. Да? Чому? Тому що е, Москва, Москва, наприклад, вона намагається зараз, шукає альтернативи, да, її, е, вона не присутня на Заході, вона е, шукає місця, де би могла розширити свою присутність і там, ну, будувати, якщо там не союзницькі, якісь там партнерські відносини. Зрозуміло, що хтось буде і використовувати Москву, паразитувати на цьому. Але ці можливості для Москви слід відрізати. Да? Тобто вона не має отримати якомога більше, да, там, якихось прибічників, і це буде набагато легітимніше, коли українська формула миру підтримується більшим, більшою кількістю країн і абсолютно різних регіонів світу.